Сьогодні у Вільнюсі проходить другий день саміту НАТО, який охрестили українським. Президент Зеленський заявив, що результати саміту НАТО для України гарні, однак із запрошенням України до Альянсу вони були б ідеальними. Президент розповів, що він з генсекретарем детально обговорили безпекові питання та російську агресію.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні. Дуже складно іноді деякі речі роз'яснювати партнерам. Чому? Тому що ми на війні, а партнери дійсно нам хочуть допомогти, вони допомагають, але ми все одно, розумієте, в різних умовах живемо, бо ми в умовах, коли треба вижити, а партнери хочуть нам допомогти жити, а нам ще дожити треба вижити. І це дійсно штовхає нас до швидких процесів, до процесів, які повинні призвести до реформування інфраструктури безпеки у світі. І, а вже ж, на жаль, така висока ціна. Ціною наших життів ми бачимо, як боротися проти будь-якої агресії. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Я хочу, щоб всі розуміли, а ми цивілізовані, адекватні люди. Україна бореться, при цьому точно розуміє, що Україна не може бути членом НАТО, поки йде війна. І це абсолютно зрозуміло. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічались, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно, відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі.
Зеленський підкреслив, що запрошення України до НАТО є технічним сигналом, однак могло би стати серйозним фактором мотивації українського суспільства. Він порівняв це із моментом кандидатства України в ЄС, адже це ще не означає членство, але вже є потужною мобілізацією для України та потужним сигналом для Росії.
Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки, так важливі для людей, гарантії безпеки для України на шляху в НАТО, не замість, я ще раз це підкреслюю, а саме гарантії безпеки на шляху інтеграції.
І сьогодні може ці гарантії безпеки підтвердити Велика Сімка. І я думаю, що якщо це станеться, ми будемо над цим працювати. Це буде дійсно таким важливим для нас конкретним успіхом. Можу вам сказати єдине, я не вважаю Будапештський меморандум гарантіями безпеки. Я не розумію ніякої відповідальності в ньому, я не бачу там ніякої конкретики, а окрім того, що, в принципі, Україна була з цим документом і залишилась на самоті. І ми не бачимо, що за порушення цього документу тощо. Що стосується нового документу, то він повинен діяти, поки Україна не в НАТО. Все одно всі ми розуміємо, що найкращі гарантії для України і для українців – це бути в НАТО. Зрозуміло, тому що є відповідні приклади. Ми не бачимо, я ще раз це можу підкреслити, ми не бачимо, і слава Богу, не бачимо країн, які є членами НАТО, які сьогодні в війні, які страждають, які помирають, які захищають свою державу. Тому для нас зрозуміло, найкращі гарантії – це НАТО. На шляху до НАТО ми хотіли би мати ті гарантії, які є зараз в нас, і мати їх постійно, і мати, щоб вони нам тільки потужніше робили відносини з країнами-гарантами. Ми хочемо мати відповідний документ, щоб це було не тільки на наших особистих стосунках базувалась допомога, а щоб вона була виписаною і була дуже конкретною. Сьогоднішня рамкова декларація, рамкові гарантії безпеки відкривають можливість ось цих двосторонніх потужних документів.
Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським заявив, що питання про надання літаків F-16 Україні не стоїть, поки навчання з пілотування цими літаками не пройдуть українські військові.
Place, and training will start as soon as possible.
Вже іде підготовка, і навчання почнуться якомога швидше.
What allies have informed us is that training will actually start this summer.
Нас про це повідомлять наші країни-члени, про те, що вона почнеться цього літа.
So this is something which is now happening. Last time I saw a list, I think it was 10 or perhaps even a bit more allies which are now part of this coalition.
Вже це відбувається. Останнього разу я вже бачив перелік 10 або навіть більше країн, які вже долучилися до цієї коаліції і вже готові почати якомога швидше.
And they are eager to start as soon as possible. And of course, this will then enable a later decision also to provide F-16s.
І це дасть можливість нам пізніше прийняти рішення надати літаки F-16.
So training starts as soon as possible, and based on that, decisions will be made on providing fighter jets.
Тобто навчання починається якомога швидше, і потім буде прийнято рішення стосовно літаків.
Let me just add that, of course,
Напередодні у Вільнюсі Україна та 11 країн-партнерів підписали меморандум, який визначає умови навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Навчання пілотів на F-16 розпочнуться у серпні. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар.
На полях саміту Zelensky також зустрівся з лідерами багатьох країн та повідомив про низку успішних домовленостей за результатами цих зустрічей. Зокрема, стало відомо, що Нідерланди розпочнуть підготовку українських пілотів вже в серпні. Також Україна та Нідерланди домовились про зміцнення української протиповітряної оборони та артилерії. Зустріч з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Конкретні речі. На серпні домовились почати підготовку пілотів. Наближаємо рішення щодо сучасної авіації для України. Домовились про конкретний внесок Нідерландів у зміцнення нашої ППО та артилерії. Дякуємо за підтримку на шляху в НАТО, як щодо запрошення, так і щодо гарантій безпеки на шляху, зокрема на двосторонній основі. Дякую, Нідерланди. Крім того, Австралія передасть Україні 30 бронетранспортерів «Башмастер» в рамках нового оборонного пакету. Німеччина – додаткові пускові установки «Патріот» та ракети для них, а Канада – бронетехніку. Продовжили розмову про гарантії безпеки для України на шляху в НАТО з канцлером Шольцом. Дякую за підтримку. Є домовленість про додаткові пускові установки «Патріот» та ракети для них від Німеччини. Це дуже важливо для захисту життя в Україні від російського терору. Вдячний за готовність Німеччини до тривалої багатолітньої підтримки України та нашого захисту свободи. Тривалі програми підтримки – це найкращий сигнал всім у світі, що наша Європа залишається простором безпеки та миру. Також на полях саміту Zelensky зустрівся з президентом Франції Макроном, який пообіцяв Україні додаткове інженерне обладнання для розмінування. Зустріч з паном президентом Франції Еммануелем Макроном. Головне – оборона. Проінформував про ситуацію на полі бою зараз. Обговорили подальшу оборонну підтримку. Ще раз вдячний за кожну одиницю зброї, а особливо за далекобійну зброю. Буде й додаткове інженерне обладнання для розмінування. Також Zelensky заявив, що передані Сполученими Штатами Америки касетні боєприпаси Україна зможе використовувати лише на тимчасово окупованій Росією територіях. Це, на його думку, несправедливо.
І є моменти, коли ми не співпадаємо в деяких деталях і маємо своє бачення з нашими американськими партнерами. Але тут я хочу подякувати, окремо подякувати президенту. Я знаю, що це був виклик в Сполучених Штатах, і я знаю, що це виклик в Конгресі, і є люди, які не поділяють цієї підтримки. Щодо кластерних снарядів, я хочу, щоб ми на це подивились ось як, про справедливість. Росія використовує постійно кластерні снаряди на нашій території, воює виключно на нашій землі, вбиває наших людей, використовує довгі роки кластерні снаряди постійно.
Ту допомогу, яку ми можемо отримати від Сполучених Штатів Америки щодо рішення щодо кластерних снарядів, це на використання суто по військових цілях, суто на тимчасово окупованих територіях України. Це абсолютно контрольовано і ніде більше не використовується. Ну, повинна бути справедливість. Дивіться, в цьому немає справедливості, то, що агресор окупував нас і 9 років окуповує частини наших територій і вбиває наших людей. Як ми можемо захищатися? І це про справедливість. Ми захищаємось. Ми захищаємось, не використовуючи відповідну зброю по території інших держав.
Після засідання Ради України НАТО лідери країн Великої Сімки погодили декларацію щодо надання гарантій безпеки для України на шляху в НАТО.
Ukraine Council, and all our allies agreed Ukraine's future lies in NATO.
Отже, підсумовуючи першу зустріч Ради Україна Європи, всі наші союзники сьогодні погодилися, що українське майбутнє у НАТО, я думаю, що ні для кого не є сюрпризом і для вас, пане президенте.
That's not a surprise to any of us, I don't think, and I hope it's not a surprise to you. Allies all agreed to lift the requirements for membership action plan for Ukraine and to create a path to NATO membership while Ukraine continues to make progress on necessary reforms.
Ми сьогодні відкинули всі вимоги плану щодо членства в НАТО. Україна продовжуватиме робити прогрес щодо необхідних реформ, але ми зараз всі тут підтвердили свої довгострокові обіцянки, які ми направляємо заради безпеки в Україні.
But we're not waiting for that process to be finished to make the long-term commitments that we're making to Ukraine's security. Vladimir and I, I should be so familiar, are backed up by the notion that in the meantime, we're going to provide security to Ukraine for its needs against any aggression that may occur.
І ми сьогодні вкотре підкреслюємо те, якими будуть наші зусилля, направлені, власне, на збереження безпеки для гарантій безпеки в Україні, для того, аби вона мала можливість встояти попри будь-яку агресію, яка може бути у майбутньому.
Today, the members of the G7 are launching a joint declaration of support for Ukraine that make it clear support will last long into the future.
Сьогодні ми склали спільну декларацію, в якій чітко прописано нашу підтримку, яка буде на найближчу та далекоглядну перспективу.
This starts a process by which each of our nations and any other nation who wishes to participate will negotiate long-term bilateral security commitments with and to Ukraine.
І ми фактично всі країни, які захочуть долучитися до цієї декларації заради забезпечення безпеки в Україні, ви можете це зробити для того, аби оборона України, оборона колективна була зміцнена, аби вона не мала ані кордонів, ані нас не розділяли моря.
We're going to help Ukraine build a strong, capable defense across land, air, and sea, from which will be a force of stability in the region and deter against any and all threats.
І ця оборона встоїть попри будь-які загрози.
I want to thank my fellow G7 leaders and President Zelensky for the work to make this happen.
І тому я дякую всім лідерам країн Великої Сімки, також пану Зеленському.
I think it's a powerful statement about our commitment to Ukraine as it defends its freedom today and as it rebuilds its future, and we're going to be there as long as that takes.
Я думаю, зараз на те, що ми робимо сьогодні заради забезпечення її безпеки та майбутньої свободи, ми будемо з Україною стільки, скільки цього треба буде потрібно.
And again, I thank all my colleagues for their support.
Дякую всім за вашу підтримку.
Після підписання декларації президент Зеленський зустрівся з президентом США Джо Байденом для подальших перемовин.
Це чудово. Нарешті ви можете фактично зрозуміти, чи Україна буде прийнята в НАТО, чи ні, чи ми вас вітаємо, чи ні. Тут питання про те, щоб витримати ще кілька місяців. Отже, дякую, дякую, дякую.
It's hard to believe 500 days.
Дуже важко повірити.
It's easy to me, just mostly, and not Ukraine a lot, but the war in some sense war.
200, вірніше, 500 днів. Для мене, можливо, це не такий великий термін, але Україна вже довго в цій війні.
I'm going to say again what I've said to you many times.
Я про це говорив багато.
Not only all of you, but your people, your sons, your daughters, your husbands, your wives, your friends.
Україна, всі, весь ваш народ, ваші сини, батьки, дружини, друзі, чоловіки, діти, надзвичайна хоробрість.
Incredible. Ukraine, the whole world seems have a lot more to do, I know, and I just think that
Ви дійсно зробили величезний об'єм роботи. Я знаю, що ви ще багато що маєте зробити попереду.
we're going to make sure
І ми зробимо все, щоб ви отримали те, що вам необхідно. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли у нас буде зустріч, і ми будемо святкувати з вами офіційне членство в НАТО.
what you're doing and support because they know it's about you, it's about more than you.
Американці підтримують вас, тому що вони знають, що це стосується не тільки вас, а це стосується і невинних людей по всьому світові, які, можливо, переживають брутальність, жорстокість, яку проявляє Путін.
It's about innocent people around the world the actions of brutality. Putin's actions against
500 днів
Really a difficult job for our people, soldiers and civilians, mothers, fathers, children really fight for their lives, for their lives.
– дуже складна робота для нашого народу, для солдатів, для цивільних, батьків, мамів, дітей, які борються за своє життя, за виживання.
And thank you very much that all these days you are with us.
І ще раз хочу подякувати вам за те, що ви в ці дні з нами.
I mean, you
Ви
and Americans, all of Americans and Congress.
і американці, всі американці, і Конгрес зробив надзвичайно.
I mean, thank you, Mr. President, that you, I can say, shoulder to shoulder with us from first days of full-scale war.
Я хочу подякувати, пане президенту, що ви пліч-опліч стоїте з нами протягом цієї повномасштабної війни.
We appreciate for this very much.
Ми це високо цінуємо.